Норм чи стрьом? Бізнес під час війни. Компанія скоротила працівників без попередження, посилаючись на воєнний стан.
Стрьом. Воєнний стан не зупиняє дію трудового законодавства, як і будь-якого іншого. Для роботодавця це загрожує позовами, штрафами та численними санкціями.
Якщо бізнес тимчасово закритий через війну, броню власника від мобілізації можуть тимчасово скасувати.
Стрьом. Відповідні дані повинні бути внесені до Єдиного реєстру військовозобов'язаних. Оберіг мусить знати, що людина не підлягає мобілізації, тому за наявності всіх підтверджуючих документів власник бізнесу повинен звернутися у відповідні установи.
Навіть якщо бізнес не критичний, військкомат або місцева влада може надати відстрочку працівникам.
Норм. Це зберігає штат працівників, дозволяє стабілізувати економіку і повністю відповідає закону. Якщо у вас виникають питання щодо постановки на військовий облік, перетину державного кордону, відстрочки та будь-яких інших юридичних питань, звертайтесь до Центру правової допомоги.